Комахи – клас членистоногих тварин з підтипу трахейнодихаючих, найчисельніший і найрізноманітніший клас в усьому тваринному царстві. Станом на серпень дві тисячі тринадцятого року було відомо більше мільйона відомих комах. Список комах, занесених до Червоної книги України, включає двісті двадцять шість видів. Вивчає комах наука ентомологія. Комахи поширені на всьому суходолі, включає Антарктиду. Тіло комах складається з трьох відділів – грудей, голови і черевця, кожен з яких складається з сегментів. Сегменти голови злиті і вкриті хітинозованими покривами. На голові є пара членистих вусиків, антени, ротові придатки, органи зору.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
До грудей кріпляться три пари членистих ніг і одна-дві пари крил.
Відбій повітряної тривоги.
На кінці черевця розташовані статеві і хвостові придатки, церки, іноді жало. Деякі комахи приносять користь, як запилювачі рослин. Деякі виробляють речовини, які використовуються як харчові продукти та сировина для промисловості – мед, віск, шовк. Багато комах, комах шкідники сільського та лісового господарства, окремі переносники паразитів з-, та збудники хвороб людини, тварин або рослин. Деякі самі є паразитами. А тепер до кінця понаблюдайте за комахами.